Доброго вечора. Доброго вечора. Вітаю вас на колективній молитві за перемогу України у війні з Росією. Мене звати Богдан, я цілитель, духовний психолог і автор блогу «Vilnodum». І кожного вечора в такий час я починаю трансляцію молитви за перемогу України. Насправді ми родиною збираємося зараз в цей момент і молимося, і одночасно трансляцію проводимо, щоб до нас могли приєднатися всі, хто бажає разом з нами молитися в цей вечірній час. І молитву ми цю проводимо кожного вечора, без винятків, без свят, чи тобто навіть і на свята, і в буденні дні кожного вечора о 20:10 проводимо цю молитву на YouTube-каналі «Vilnodum». Тому, якщо ви потрапили до нас вперше, то обов'язково підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Тоді вам буде приходити сповіщення про те, що нагадування, що починається молитва за перемогу України. І щиро дякую всім, хто разом з нами молиться. Ми використовуємо покаяльну молитву, тобто ми просимо в Господа Бога вибачення. Вибачення за те, що наша віра ослабла, за те, що ми зневірились, за те, що ми впустили в свою душу злі думки, впустили в свою душу страхи, хвилювання, перестали вірити у людей навколо нас, тобто перестали довіряти, почали хвилюватися. Іншими словами, ми молимось до Господа Бога, каємося для того, щоб Він очистив наші душі. Але зробив це спокійно, щоб нам не боліло. Тому що, знаєте, те, що в наших душах знаходиться, воно по-любому вийде з нас. Обов'язково. Але коли ми, мовно сказати, закриті перед Господом Богом, відвертаємося від Нього, закриваємо свою душу, то тоді ми відчуваємо біль. Тоді ми відчуваємо страждання, духовний біль особливо, та й боїмося за все на світі. Ну, але коли з нами Господь Бог, тобто коли ми самі до Нього повертаємося, тому що Він завжди з нами насправді. Але коли ми самі відкриваємо свої душі, просимо вибачення, творимо добро, бажаємо людям добра, молимося, ділимося тим, що маємо з іншими людьми, прощаємо. То тоді в цей момент ми розслабляємося в першу чергу. Наша душа, наше тіло, наше єство розслабляється, і ми довіряємось Господу Богу. І тоді ті події, які відбуваються, а те, що має відбутись, воно однак відбудеться, вони, ці події, не завдають нам болі. Тому що, розумієте, воля Господа Бога нам не зрозуміла. Ми просто люди, ми не творці всього цього світу. Господь Бог, який створив, творець, Він має свою волю. І наша задача, щоб отримувати задоволення від цього життя, яке ми маємо, щоб воно справді для нас було дивом, ми маємо довіритись йому, просто довіритись, і він про нас попіклується. І таким чином ми насправді допомагаємо всій своїй країні. Тому що коли ми відкриваємо свою душу, то, по-перше, нам стає краще. І вже ми не потребуватимемо допомоги, підтримки від інших людей. Але коли ми відкриваємо свою душу, друга великий плюс в тому, що Божа енергія, Божа любов легко проходить через нас. І, знаєте, умовно можна сказати, що ми наче засіваємо Божу любов у цьому світі. Вона проростає і проростає добрими плодами для нас же ж самих. Тобто, коли ми проявляємо Божу любов до наших рідних, то наші рідні до нас з любов'ю також. Тобто у нас комфорт, у нас взаємоповага, у нас злагода в сім'ї. І точно так само до інших людей, і точно так само, коли ми підтримуємо когось, то Бог посилає і нам людей на підтримку. І таким чином великий плюс від цього виходить. І таким чином ми приводимо нашу країну до перемоги, тому що налагоджуємо всю нашу країну, налагоджуємо довіру між українцями, налагоджуємо благий простір, створюємо основу для того, щоб в нашій країні була не просто перемога, а постійний мир, який триватиме для нас, тобто за нашого життя, за життя наших дітей і наших нащадків подальше. Тому щиро дякую, що ви молитесь разом з нами. І дякую вам, що ви відкриваєте свої душі і впускаєте Божу любов в цей світ.
Щиро дякую вам. Я бажаю вам добра, я бажаю вам здоров'я і бажаю вам, щоб над вами було мирне небо над головою, щоб ви і ваші рідні були в безпеці. Давайте з Господом Богом розпочинати. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно і спокійно приймаю те, що Ти даєш мені пережити, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни напали на нас, почали повномасштабну війну проти України. Господи, прошу Тебе, вибач ті неправильні мої думки, що стали причиною війни в моїй країні. Будь ласка, Господи, вибач мені. Прошу Тебе, Господи, вибач мені. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти вибачив мені і що Ти виправив цю ситуацію для мене і для всіх, кого вона стосується. Що Ти приготував для України перемогу, для українського війська, для української державності перемогу у війні з Росією. А для всіх українців, для всіх нас, для наших дітей, наступних поколінь українців приготував постійний мир. Господи, дякую Тобі, що Ти разом з нами. Господи, дякую Тобі, що Ти любиш нас, що Ти бажаєш нам добра, що Ти проявляєш до нас милосердя, до нас, навіть коли ми невдячні, навіть коли ми бажаємо іншим людям зла. Господи, дякую за Твою любов і милосердя. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе усім, усім серцем своїм і всією душею своєю. І я приймаю те, що Ти даєш мені пережити. Господи, я Бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе і люблю Тебе. Господи, мені дуже шкода, Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває війна, що росіяни знищують нашу країну, убивають українців, що через напад росіян мільйони українців стали переселенцями, втратили свої домівки, втратили своє майно. Господи, мені дуже шкода, що тисячі українців загинули. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач ті неправильні думки мої, моїх рідних, усіх українців, усіх людей на землі, що стали причиною війни в Україні. Будь ласка, Господи, прости гріхи наші. Будь ласка, Господи, відпусти гріхи наші, дай нам сили відпустити зло, яке ми тримаємо, образи, гнів, яке ми тримаємо в наших серцях. Будь ласка, Господи, будь ласка. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, що Ти чуєш наші молитви. Дякую Тобі, Господи, що Ти пробачаєш нам гріхи наші і що Ти очистив наші душі від неправильних думок. І натомість наповнив наші душі, душі всіх людей на землі любов'ю, миром, спокоєм, вірою і надією. Дякую Тобі, Господи, що Ти благословив Україну на перемогу у війні, на те, щоб ми встояли, щоб наша країна продовжила своє існування, щоб ми, українці, жили в своїй країні, щоб наші діти жили в Україні, щоб наші діти говорили українською мовою, використовували свою культуру, свою мову. Дякую Тобі, Господи, що Ти благословив нас на процвітання, всіх українців на процвітання, всі міста, всі селища благословив на процвітання, нашу мову і культуру благословив на процвітання, нашу економіку, нашу армію, нашу країну. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти благословив наших військових повернутися живими і здоровими до своїх родин. Дякую Тобі, Господи, що Ти благословив усіх українців на життя в мирі і в безпеці, в достатку і процвітанні. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе, Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе усією душею своєю і усім серцем своїм.
І я приймаю, Господи, смиренно і спокійно приймаю усе, що Ти даєш пережити. Бо я довіряю Тобі, бо я покладаюсь на Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я прошу вибачення, я прошу вибачення за те, що впустив у свою душу зневіру, впустив у свою душу страхи, хвилювання, сумніви. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач гріхи мої, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною горя в моєму житті і в житті мільйонів людей. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, пробач мені. Будь ласка, Господи, пробач мені. Дякую Тобі, Господи, що пробачив мені, і дякую Тобі, що вибачив мені ці неправильні думки і виправив ситуацію, яка склалася в моїй країні, що приготував для України перемогу. Господи, дякую Тобі, що в цей момент, коли ми молимося до Тебе, Ти приготував для України перемогу. Господи, дякую Тобі. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, що Ти даєш нам сили, що Ти даєш нам фізичні, моральні, психологічні сили, що Ти даєш нам хліб насущний, що Ти даєш нам тепло в наших будинках, що Ти даєш нам доступ до води, до електроенергії, до інтернету, до газу, до інших благ. Господи, дякую Тобі, що Ти бережеш нас, що Ти рятуєш наше життя, що Ти рятуєш життя наших військових, що Ти надихаєш інші країни підтримувати Україну, бажати нам добра. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі. Слава Господу Богу, слава милосердному Господу Богу. Щиро дякую вам, що ви разом з нами молилися. Я дуже вдячний, що ви вірите в перемогу. Бо наша віра залежить, тобто наша віра залежить від того, чи чиста наша душа. І чим чистіші наші душі, тим сильніше ми віримо. А чим сильніше ми віримо, тим ми швидше отримаємо те, що ми просимо від Господа Бога. Бо знаєте, коли ми звертаємося з молитвою, але віримо так 50 на 50, то, напевно ж так ми й отримаємо. А якщо ми віримо на всі 100% без сумнівів, то так ми й отримаємо. Недаремно в Біблії про це говориться, про те, що просіть без сумнівів, буде вам дано.
І тому щиро дякую вам, що ви очищаєте свої душі від сумнівів. Тим більше, коли ви допомагаєте собі, ви допомагаєте всій країні, всім вашим знайомим, всім вашим друзям, вашій родині. Ви знімаєте цей груз із їхніх душ також. Дякую вам. Хай Бог вас благословить. Добром, благополуччям, достатком, добрим здоров'ям, миром, злагодою в сім'ях. І хай Господь Бог береже вас і ваших рідних. До побачення.